Україна використовує американські ракети великої дальності для ударів по окупованих територіях. В російсько-українській війні розпочався новий етап, в якому для загарбників більше не буде безпечного місця в Україні. Про це повідомив радник Офісу президента Михайло Подоляк на тлі новин про перше успішне застосування американських балістичних ракет «ATACMS». Новий розділ цієї війни неофіційно розпочатий. Подоляк зазначив, що для російських військ жодної можливості середньостроково зберегти за собою Південь, Крим і Чорноморський флот немає. Годинник уже пішов у зворотному напрямку. Він зазначив, що тепер Кремль буде змушений визнати реалії, що склалися на полі бою, і записування українських територій в російську конституцію не допоможе. Перше застосування ракет сталося на аеродромі поблизу окупованого Бердянська. Під час цього удару було знищено кілька російських вертольотів. При цьому росіяни доволі швидко заявили, що це був удар ракетами «ATACMS», про поставку яких Україні офіційно не повідомлялося раніше. Однак тепер інформацію вже підтвердив президент України Володимир Зеленський.